Там було би зручніше.
Так візьміть мікрофони.
Е, бо, можливо, треба буде гортати туди-сюди, е, крутити слайди і так далі. Але м, тема у нас використання варіаційної кривої Рутнера е, в селекції бджіл. М, Прошу наступний слайд. Прогорнемо, будь ласка. Це опять подібна карта. Можливо, до неї ще вернемося, але в кулуарах. Наступний слайд. Е, І так, е, ми всі з вами працюємо фактично з кубітальним індексом, е, і він достатньо добре характеризує певні моменти, особливо коли вони стосуються побудови варіаційної кривої. І ця варіаційна крива, в принципі, нам дасть достатньо інформації первинної, яка може на перших ваших кроках, які ви робите як селекціонери, спрямувати свою роботу в певних напрямках. Після того достатньо швидко зробити цей аналіз і просто, це може фактично любий зараз зробити, е, і м, подивитися, що ви отримали. І після того, е, значить, уже спрямовувати свою роботу в певних напрямках. І так, е, я просто хочу сказати кілька речей. Подивіться кубітальний індекс, але м, дуже часто ми з вами працюємо з гібридами. Так ось, коли мова йде про гібриди, е, це м, непараметричний аналіз, е, і м, лише е, тоді можна і необхідно використовувати, наприклад, медіану і квартилі для того, щоб відсікти крайні варіанти і отримати середнє. Ось це середнє достатньо важливо, особливо ті, хто е, вже працював з м, варіаційною кривою Рутнера, е, вона є, це середнє достатньо для нас з вами важливо. Далі будуть, можливо, питання, я буду вже тоді е, вернусь ще е, до середнього. Наступний слайд, будь ласка. І так, ось варіаційна крива. Подивіться, будь ласка, варіаційна крива звичайна, е, кількість бджіл і кількість класів. Ось тут дуже часто виникає питання на рахунок класів. Що це за класи? Так ось, шановні, е, значить, е, розподіл по класам, він не є е, певною сталою м, одиницею якоюсь. Наприклад, взяти, ми знаємо з вами кубітальний індекс, який може складати два, наприклад, два і п'ять. Е, і ми, е, чому ми не розписуємо е, через, наприклад, нуль два е, цю е, значить, шкалу, е, а вибираємо класи? Справа в тому, подивіться, я вам зараз поясню. Це не просто якась одиниця кожен клас, а включає кожен клас різну кількість одиниць. А в зв'язку з чим це виникло? Справа в тому, що подивіться, будь ласка, на цю криву, і ми можемо побачити з правого чи з лівого краю ось ці пологі схили. Якщо розкласти цю криву на пряму лінію, то ми побачимо з вами, що бокові е, участки кривої будуть довшими. До чого це призведе, якщо буде однаковий шаг? Це призведе до того, що в бокових е, ось цих лініях зосередиться велика кількість значень і е, варіаційна крива буде спотворена. В зв'язку з цим в п'ятдесятих роках прошлого сторіччя відомий німецький е, математик ввів, щоб позбутися цього, ввів е, певний коефіцієнт. Рутнер в своїх роботах допрацював, працюючи з бджолами, ввів свій коефіцієнт, який складає одну шістдесяту. В результаті розподіл став рівномірний. Наступний слайд. От подивіться, будь ласка. Ось подивіться, будь ласка, ви бачите, що відстані в класах різні. Ось чому, я сподіваюся, якщо не зрозуміло, то можливо чи в кулуарах, чи ще раз я повторю, в зв'язку з чим це і чому це важливо. Е, ну, ось тут я приблизний е, такий роз, е, розподіл зробив по наших бджолах, які зустрічаються у нас на Україні, по класах їх розподілив для того, щоб було нам достатньо легко з вами е, м, аналізувати варіаційні криві. Тепер е, е, давайте м, вернемося. Наступний слайд, будь ласка. Е, і так вертаємося до цієї кривої. Треба було би сказати, що ось така крива характерна для чистих ліній, в першу чергу. Для чистих ліній. Працюючи з нашими бджолами, ми в кінці кінців повинні би прийти до такої кривої. Вон, вона говорить про широку екологічну е, валентність е, цих організмів. Тому що ці схили цієї кривої є пологими, а не є крутими. Тому широка екологічна валентність, що це значить? Це значить, що е, ці наші бджоли пристосовані до змін, е, екологічних змін, які відбуваються в навколишньому середовищі. Для нас це може бути важливо і є важливо. Е, тепер е, конкретно до того, що на наступні варіаційні криві і до них коментарі, е, які ми отримали безпосередньо, наприклад, в Чернівецькій, Івано-Франківській області. Наступний слайд.
Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка, ось таких кривих, якщо подивитися на, на роботу Рутнера, то можна було би побачити, що ось такої гіпотетичної кривої, яку ви бачили попередньо, фактично ніколи немає. А що ж є? Є приблизно ось такі криві, як ви бачите в лівій частині слайда, е, є ось такого типу криві. По суті, вона відображає і десь наближена до тої варіаційної кривої, яку ми бачили гіпотетичною на попередньому слайді. Таких, от таких кривих я бачив небагато, е, досліджуючи. Ну, наприклад, е, чисті лінії е, вучківські, е, карпатські, ось у них є ось такі, от подивіться, будь ласка, вони будують таку крива, у них виходить, тобто це говорить про те, що е, достатньо добре відселекціоновано, має лише один пік, про кілька піків будемо зараз говорити з вами. Е, і, в принципі, це вже достатньо е, м, сформована, сформований тип. Е, ну, наприклад, Вучківський, я не аналізував, наприклад, Синевір і так далі, інші, але е, працював з Вучківським, то я це що бачив, що міряв, то вам і показую, і то коментую. Дивіться з правої сторони слайда. Е, права сторона слайда. Е, пік знаходиться десь приблизно на, е, в дев'ятнадцятому класі. Він це теж є, характеризує карпатську, карпатську, карпатську породу. Але, подивіться, він відрізняється від попереднього. Чим? Крутизна схилу. Крутизна, він, він надзвичайно крутий ось такий схил. Що він в першу чергу характеризує? Якщо ви отримали ось такий, після певної селекції, отримали ось такий, таку варіаційну криву, що вона буде вам говорити? В першу чергу вона буде говорити про інбридинг. Ось такі, ось такі криві получаються в тому випадку, коли е, після штучного запліднення, м, після штучного, да, да, дякую. Е, після штучного запліднення е, інбридингові сім'ї, от тоді у них утворюються подібні піки. Тому ми отримали, зразу знаємо, ага, або взяли у когось е, е, бджіло, вони у нас там розвиваються і так далі. Проміряли кубітальну, ага, ребята, так це ж інбридингова вже сім'я. Ми вже розуміємо, з чим працюємо. Наступний слайд. Е, наступний варіант. Наступний варіант. Ми отримуємо кілька піків. Якщо тільки, але зазвичай, е, наприклад, працюючи з варіаційними кривими вже три-чотири роки, четвертий рік, то бачимо, що я бачу в основному два піка. В основному два піка. Один характеризує високий, зазвичай пік, який характеризує основу е, породи тої, яка в цій місцевості, і другий пік, наприклад, другий пік, е, він характеризує е, цю сім'ю, що це по своїй суті є гібрид.
Це в першу чергу, як тільки ви отримали, таким чином, як тільки ви отримали другий пік, це значить абсолютно точно, що ця сім'я є гібридною. Е, тепер е, подивіться, будь ласка, різні варіанти можуть бути піків, е, різні в різних класах. Ось просто тут з Карпаткою, а тут швидше всього з українською степовою. Ну, м- вертаючись до... не буду вертатися в кулуари, перенесемо е, ці дискусії. Е, просто зараз говоримо чисто про е, м, варіаційну криву. Е, і так, е, ось це можуть бути гібриди. Наступний слайд, будь ласка. Е, ще є варіанти, ще є різноманітні варіанти. Подивіться, будь ласка, тут, напевно, все ж таки українська степова. Є е, зміщення у нас, наприклад, в Чернівецькій області. Е, м, получається, один момент я забув сказати. Якщо би взяти, от розподілити по класам, по класам е, ті кубітальні індекси, які е, прописують наші апологети, е, прописують для наших порід бджіл, які зустрічаються на Україні, то коли ми розписуємо по класах, получається одна чудова річ, що ці е, м, е, породи, вони не пересікаються, вони розмежовуються в класах. Ось це виходить дуже непогано для нас. Правда, не розмежовується, наприклад, Карпатка з Карнікою, там вона пересікається. Ну, то окремі е, питання, то окремі дискусії, треба про це говорити, думати, аналізувати, е, ну і так далі. Е, в даному випадку е, ще один варіант, який отут я його виокремив спеціально в рамочку взяв, це той варіант, коли е, отримує пік, він є один, але він, його середня величина не попадає ні в жодний з тих прописаних, да, ви бачили на попередній табличці, там українська степова, Карпатка і так далі, і класику, і до, і до яких воно відноситься. А от якщо пік в шістнадцятому класі, що відбувається? Відбувається наступна річ. По своїй суті, по своїй суті, це теж є гібрид. Але цей гібрид є достатньо цікавим, тому що є таке поняття, як щеплення е, успадкування, сцеплене наслідування, щеплення е, успадкування, да? Е, напевно, по-українськи так. Е, щеплене успадкування. Мабуть, швидше всього, ось тут ми спостерігаємо щеплене успадкування. До чого це може бути? Е, призводити, наприклад, робота з такими сім'ями, селекція в якихось напрямках. Ось тут можливо, можливо відселекціоновувати в таких випадках, е, ну, Якісь, якісь гарні лінії можуть виходити з таких от речей. Е, можливо, але повинні розуміти, повинні розуміти, що після того, як ви будете працювати, у вас будуть йти розщеплення. Ось е, роботи з такими сім'ями. На, наверняка таке буде. Ну і ще хочу сказати, що от, е, працюючи і вивчаючи ці, ці лінії, е, такі варіаційні, будуючи варіаційні криві, я казав, що е, зустрічаємо в основному м, кілька піків, два піка, наприклад. А ось в цьому році ми, працюючи на одній з пасік Чернівецької області, зустрілись взагалі з такою е, явищем, яке ми до кінця ще, можливо, не розуміємо. Є якісь е, думки по цьому поводу, е, ми щось пробуємо зрозуміти, але це лише якісь гіпотези, вони є робочими, вони, їх, вони потребують якоїсь перевірки, детального вивчення і так далі. Наступний слайд. От подивіться, будь ласка. От що це таке? Попробую його характеризую. А тут мені зразу з залу підказують. Бакфаст. Значить, розумієте? Е, можливо і так, але це не є бакфаст. Це справа в тому, що, можливо, це є еф два, три, чотири після бакфаста. От що швидше всього це є. Швидше всього. Але тому що тут є ніби кров і типово підвида меліфери-меліфери, тут є ніби і карніка, тут є і то, і сьо, і щось таке намішано, і воно пішло розщеплятися, і ось це ми маємо. Як наслідок, хотілося би сказати, що це не є продуктивними. От такі сім'ї не є продуктивними. Ми аналізували, в Мукачево я виступаючи, проаналізував продуктивність відносно варіаційної кривої, від того, які гібриди ми утворюємо і які є більш е, продуктивними. Ну, на, на, в Ютубі це висить, може любий подивитися там мій виступ і е, якісь там коментарі я даю відповіді на питання. Ну, напевно, на цьому я е, хочу е, завершити. Будь ласка, питання. Якщо е, наступний, там, я не пам'ятаю, чи є у мене ще там слайди. А, нема. Все, дякую за увагу. Да, будь ласка.
З точки зору статистики, це звичайна крива Гаусса, так?
Да. Якщо, е, якщо чиста лінія, то це, якщо чиста лінія, то це крива Гаусса однозначно.
Але, але вибірка, ну, але вибірка там дуже скромна, там десять, п'ятнадцять сімей.
Значить, е, на рахунок вибірки.
Хоча б за сто.
Е, давайте поговоримо на рахунок вибірки. Е, Рутнер в своїй книжці, переклад, який пише е, дві тисячі шостого року, е, Там техніка розведення і селекція пчол, дві тисячі, переклад російський шостого року. Він пише, що для дослідження екстер'єру достатньо тридцяти бджіл. Достатньо тридцяти бджіл. Якщо це чиста лінія, достатньо. Але ми працюємо не, не з чистими, по суті, лініями. Тому це абсолютно недостатньо. Тому з вами абсолютно згідний, це недостатньо насправді е, такої кількості. І треба більше. Наприклад, е, Рутнер е, зробив по карніки, коли е, робив середню по карніки, він прорахував сто сімей, з них відібрав е, зверх дев'яти тисяч е, бджіл, проміряв, в результаті отримав середнє е, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що е, там написано, але треба е, отримувати значно більшу кількість е, і працювати з більшою кількістю, тоді е, явище буде цікаве. Значить, значить, імовірність, ні, ні, ні. Е, коли ви почнете е, значить, велику кількість підставляти сюди, то ви отримаєте ось ці е, криву більш точну, але вона буде більш спрямлена, вона буде більш плавна. Да, будь ласка, ще запитання.
Ні, все, дякую. Я хочу подякувати Федоровичу. Я думаю, ми подискутуємо ще. І як бачите, у нас в різних спікерів є різний інформаційний матеріал, і думаю, нам варто буде потім, коли ми запланували роботу в секціях, в секціях додатково обговорити ті питання, які сьогодні виникають. Ви собі нотуйте, будь ласка. Тому що коли потім в секції зберемося, треба буде задати питання чи Федоровичу, чи ще комусь зі спікерів, щоб ви знали, що запитати, бо часу на дискусії дуже маленьке. Значить, тут же в першого лектора і в другого лектора звучало таке якби, питання, що досліджувати наші породи, чи типи, чи генотипи бджіл назріла, ну, час підійшов визначатися не лише по морфо, таких морфологічних показниках, але і підійшов час до генетики. І Богу дякувати, що сьогодні ми в Україні теж маємо таку можливість. І я вже вам казав, що ми будемо працювати з українськими науковими закладами, зокрема з Чернівецьким університетом, де вже вони почали цю роботу. І ми вже їм передавали бджіл, і вони працюють зі своїми бджолами, з тим, що ми передали їм. Сьогодні Ігор привіз їм ще італійських бджіл, вони працюють, роблять і ці ж, будують графіки, досліджують. І ми дуже швидко, я так надіюся, що ми в цьому році будемо мати вже реальну картину, які ж все-таки бджоли ми маємо в Україні і по всій Україні. І настав той час, коли ми починаємо задавати питання по генетичний аналіз. І зараз я надам слово Нашому одному з ведучих докторів біологічних наук, пану Роману Анатолійовичу Волкову, який нас веде в курс. Я просив його говорити трошечки на такій звичайній пасічницькій мові, бо він більше говорить на такій, що я не розумію. Будь ласка.
Ну, це ви трохи себе недооцінюєте, я думаю, що ви все розумієте. <clears throat> Значить, шановні колеги, мені дуже приємно сьогодні тут виступати, хоча задача в мене досить складна, бо я спробую розказати якісь такі досить складні речі, і розуміючи, що, мабуть, хтось, ну, добре в тому орієнтується, для когось шкільна біологія вже забута, я спробую якось це все трохи поєднати. Значить, два слова, звідки почалися ці дослідження. Значить, кафедра наша, яка цим зараз цим займається, називається молекулярна генетика і біотехнології. Існує вона вже дванадцять років. Традиційно ми займалися рослинами, трохи займалися тваринами, але десь три-чотири роки назад у нас виникла ідея, що ми маємо розширити е, свої дослідження. У нас поєдналися на кафедрі фахівці з різних напрямків. Володимир Федорович, який переді мною виступав, є класичний зоолог, який володіє морфометричними методами аналізу. Після мене буде виступати Людмила Степанівна, наш доцент, який є біохімік, і вона вам розкаже трохи про біохімію. Ну, а я є генетиком, молекулярним генетиком, і ми подумали, що наш досвід ми можемо дуже добре поєднати для того, щоб вирішувати проблеми сучасного бджолярства. Ну, <clears throat> і сьогодні спробую вам розказати, що нам вдалося зробити, ну, буквально за останні пару років. Якось так дуже добре склалася програма, бо попередні доповідачі полегшили мені завдання, і то, що вони говорили, є хорошим вступом для моєї розповіді. Ви всі відчули, що є проблема розібратися, що воно таке є українська бджола, чи вона дійсно чимось відрізняється від інших бджіл в світі. Будь ласка, наступний слайд. Значить, є різні підходи до того, скільки є різних бджіл. А на сьогодні загально визнаним є, що бджола з'явилася в Азії, і в післяльодовиковий період вона розповсюджилася з Азії на Європу. Є різні теорії, різні точки зору, як саме це відбувалося, яким шляхом. Я про це не буду розказувати, бо це, мабуть, буде задовго і не дуже цікаво. Але коли бджола розповсюджувалась на європейський континент, то <clears throat> відбувалася її адаптація до певних локальних умов існування. І з тих умов формувалися певні підвиди, або, якщо хочете, раси, ну, тут можна термінологічно сперечатися. <clears throat> От, і тут ви бачите розповсюдженість бджіл. Особливо нас цікавить ті, які ми очікуємо чи можемо очікувати в Україні. Це мацедоніка, карніка, можливо, лігустіка. Кавказіку свого часу використовували теж для селекційному процесі. Але проблема в тому, що класичні всі підходи ґрунтуються на морфометричному аналізі. Ознаки зовнішні, вони не є стабільними, і особливо, коли починається схрещування тварин, в даному випадку бджіл різного походження, то всі ці зовнішні ознаки вони можуть пропадати, відозмінятися, і відповідно стає дуже важко розібратися, про що саме ми говоримо, з якими бджолами ми маємо справу. Наступний слайд, будь ласка. Ні, ні. Так. Значить, тобто традиційний підхід – це є застосування морфологічних ознак. Ну, Володимир Федорович вам на прикладі кривих Руднера розказав, як можна це робити на такому більш складному рівні. Але от як показали проведені дослідження, на сьогодні в Україні ми не можемо підтвердити ну, в широкому масштабі існування окремих порід, бо дуже широко варіюють ознаки. І для того, щоб розіб... тобто виглядає на те, що ми маємо гібридизацію, неконтрольовану гібридизацію, бо якщо в радянські часи досить жорстко контролювалося, хто, що, куди везе, і був якийсь цим контроль, то на сьогодні контролю немає, люди завозять з різних джерел бджіл, <clears throat> що відбувається з ними на різних пасіках, на одних територіях, ну, на жаль, ніхто реально за цим не слідкує, це не моніторить. І для того, щоб ми нарешті зрозуміли, з чим ми працюємо, треба застосовувати методи, які відповідають стандартам всього світу. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Значить, мета, яку ми перед собою ставили, це визначити філогенетичну або систематичну приналежність місцевих форм Apis mellifera за допомогою молекулярних методів. І, зокрема, проаналізувати наявну інформацію, яка є в світовій літературі, і <clears throat> після того провести експерименти, які дозволили би нам порівняти наших бджіл з тим, що відомо в світі на рівні молекулярному, на генетично-молекулярному рівні. Наступний слайд, будь ласка. Значить, <clears throat> я вам трошечки нагадаю з шкільної біології, що кожен організм містить в собі генетичну інформацію, це є молекула Д Н К.
Значить, генетична інформація переважно знаходиться в ядрі клітини, і в ядрі клітини знаходяться десятки тисяч генів, але крім ядра клітини є ще такі структури, які називаються мітохондрії, вони мають теж генетичну інформацію. В мітохондріях у бджіл є лише тридцять сім генів, і відповідно тридцять сім генів досліджувати набагато легше, ніж досліджувати декілька десятків тисяч генів. І так склалося історично, що дослідження такого типу починалися саме з так званих мітохондріальних Д Н К, невеличких молекул Д Н К, які знаходяться у мітохондріях. І тут представлена справа на малюнку схема генома бджіл. От ми теж вирішили, що почнемо дослідження саме з мітохондріального геному. Всі питання не можна вирішити таким підходом, але для початку можна з цього стартувати. Особливістю мітохондріальної Д Н К є то, що ці тридцять сім генів, які входять до мітохондріальної Д Н К, успадковуються виключно через маму, тобто через, по батьківській лінії нема успадкування мітохондріальної Д Н К, тобто ми можемо чітко відслідковувати, як відбувається успадкування через матку. Особливо нас цікавили два гени, які досить широко досліджені в літературі. Це гени Ко один і Ко два, цитохромоксидаза один, цитохромоксидаза два. Спочатку, що ми перше зробили, ми подивилися стан справ, наскільки досліджені геноми бджіл у світі. Насправді за останні там десять-п'ятнадцять років тут величезний прогрес був зроблений. І <clears throat> на сьогодні і взагалі весь геном бджоли розшифрований. А що стосується мітохондріальної Д Н К, то мітохондріальна Д Н К розшифрована навіть для окремих підвидів бджоли. Ну, тут ви бачите певні приклади. <clears throat> Повністю розшифрована для Apis mellifera mellifera, intermissa, ligustica, <clears throat> scutellata, syriaca, а частково для кауказіка, карніка і мацедоніка. Ну, на жаль, тільки частково, що трохи ускладнює нашу роботу, бо нема з чим порівнювати, але тим не менш починати цю роботу треба і можна. <clears throat> Будь ласка, наступний слайд. <clears throat> Отже, <clears throat> значить, що ми зробили? Ми взяли з гено, з Генбанка, є така міжнародна база даних, де збирається вся інформація про Д Н К, про генетичні коди, і, <clears throat> значить, порівняли між собою відповідні ділянки в геномі для різних підвидів бджіл. Значить, я вам нагадаю, що генетичний код складається з чотирьох букв, які отут записані. <clears throat> Це є певна ділянка генома у різних підвидів підвидів бджіл. І, відповідно, ми побачили, що в багатьох випадках букви є однаковими, але є випадки, коли є певна різниця. Ви бачите, червоним кольором показані окремі букви, які відрізняються в різних позиціях. От за цими окремими буквами, їх небагато, тобто <clears throat> видно, що процент є дуже високий подібності між різними бджолами. Це говорить про те, що вони дійсно є дуже-дуже близько спорідненими. Відповідно, досить складно досліджувати. Але якщо навіть ми маємо з вами якийсь там один процент різниці, то якщо ми дослідимо тисячу букв, то на тисячу букв це вже буде десять різних букв. І з тих десяти букв можемо зробити висновок, хто до кого ближчий, хто кого більше нагадує. Будь ласка, наступний слайд. От. І е, ці всі результати можна відобразити у вигляді такого еволюційного дерева або дендрограми. І на цій дендрограмі видно, які е, підвиди бджіл є більш спорідненими між собою, які є менш спорідненими між собою. <clears throat> Ну, поки що це була тільки аналіз літературних даних. Будь ласка, далі. Далі ми почали наші експерименти і стали збирати бджіл з, різни, з України, з різних місць. На сьогодні у нас є зразки бджіл з Вінниці, з Чернівців, з Хмельницької, Тернопільської області. Ну, охоплено поки що нами тільки незначну частину. Для порівняння ми маємо декілька зразків з Італії, для того, щоб якось перевірити, чи ми правильно працюємо, чи ми дійсно